Вимагати стали мої документи. Я їм, да.
Я вимагаю документи?
Я їм показав свої документи. Кажу, тепер, будь ласка, мої документи.
<laughs> Серега, я в нього вимагав документи.
Серега.
Дивіться, нас дивиться дві тисячі людей. Ми були у омбудсмена сьогодні. Стосовно Олексія Івановича, ви потім дізнаєтесь, хто ця людина. І стосовно моєї доньки, яку зняли з розшуку поліція міста Києва безпідставно для росіян, з Інтерпола бази. Ми були у Інтерпола, просили, щоб права, права людини були відстояні. Вийшли на вулицю, побачили багато автомобілів, які стоять з порушенням. Вона зараз, бачите, стоїть автомобіль з порушенням. Зателефонували до, до, до поліції, викликали. Більше години по, нашої, по нашому заяву поліція міста Києва, патру, патрульки міста Києва, привіт.
Не прибула ще.
Вот, не їхала. Коли приїхав дана, дана, дана людина, вона порушила правила, вона на зебрі стала, поставила свою машину.
Ні, не зебрі, а біля зебри. зебри.
Біля зебри, да?
На зеб.
Ну, прямо біля зебри.
Колеса, колеса автомобіля були на зебрі?
Ні.
<laughs>
Подивіться, будь ласка, що у вас написано там.
На, народ України, даний автомобіль
Що ви там?
А ну.
наїхав на зебру.
десять, десять метрів.
Я вам відео покажу. У мене є відеодоказ.
Не було.
Я розумію, що так місця нема, ну теж ж треба.
Ну, я...
Дивіться, яка ситуація.
Зробили зауваження, я переставив.
В подальшому, в подальшому я, ми, я підійшов і скажу: доброго дня, ви порушили. Переставте, будь ласка, автомобіль. Він, а, а ви хто такі? Ксівусу, знаєте, опа, я читаю, читаю, думаю, хоч я хоча б СБУшник, знаєте, ну, ну там, ну там, ну там, я не знаю, НАБУ, Д Б Р хоча б, а тут Нацгвардія, яких я не поважаю, які займаються рейдерством в Києві.
Ну да, можна було б ще якось.
Вот. Я, я, я знаю, про що я кажу, і сидять в тилу. І він мені цю ксиву, я читаю, говорю, мені ну, не інтересно, заберіть, будь ласка, автомобіль. А чого, ну, і починається, знаєш, я хочу тут, ну, ставити автомобіль.
Хто ви такі?
Я говорю, заберіть, будь ласка, зараз поліцію викликаю. Я говорю, викликайте поліцію.
Почекайте, у вас же ж є запись.
Є. Сьогодні в інтернеті побачите, на, на каналі «Київський ревізор» ви побачите.
Покажіть, як воно було. Так, так покажіть. Запись.
У мене прямий ефір іде.
Ми зараз в прямому ефірі знаходимося.
Вот. І якщо хочете, хлопці, мене зараз дивляться скільки, дві тисячі людей. Я вам, ну, хто правив цю ситуацію? Він став на зебру чи ні? Я ввічливо до нього підійшов. Одну хвилинку, давайте почитаємо.
Багато людей бачили.
Давайте зараз, зараз побачимо.
Та у вас є відеозапись, можна просто подивитися.
Свідків куча. Так, я ввічливо, да, бачите, читайте, читайте.
Стояв вона на зебрі чи ні.
Так, так, став на зебру.
Ні, ну то зрозуміло, що
Так, дивіться.
На зебрі я не стояв.
По-перше, дана людина, є відеодокази, будь ласка, оштрафуйте його за те, за місце, неположене місце паркування. Він вийшов з автомобіля, закрив двері, потім сів. Тобто ми зафіксували адміністративне правопорушення. Якщо можна, будь ласка, виконати.
Ну, добре, а ваші документи?
Будь ласка.
Нам теж треба перевірити вас тепер всіх.
Будь ласка. Так, хлопці, я бачу, що ви нормальні.
Ми перевіримо документи і будемо далі розбиратися.
Да, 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 добре, добре.
Так, я, мабуть, паспорт вам дам.
паспорт, дія, без, без різниці, немає.
Та без разниці, нам не треба ваші там сіли чи ще щось.
Зараз.
Паспорт, паспорт, хай буде паспорт.
Журналістки, підійди.
Це просто те, що підтверджує вашу особу.
Де особу підтверджується з фотографією,
Да.
Немає різниці.
Да, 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 да.
щоб видно було.
Та зайдіть зараз в армор, там я є у вас. А де мій паспорт? Одну хвилинку. Українці. Аба.
Вася, ти десь його завжди.
Тут нема.
Ну, сьогодні ж ми это.
Тут нема. Да може переложи.
Серце робимо.
Так, щоб я його не втратив. А я його забрав. О, є в мене паспорт.
Є, да?
Зараз
Зараз, зараз, не,
Да.
по, по очередь, бо быстро так не знаю.
зараз, не спішіть.
Чібе, і знову конфліктна ситуація з нічого.
Ну, так іменно з нічого,
Вообще з нічого, на ровному місці.
Ухилянт.
зауваження зробили, що порушення, ось вона.
Яка його людина попросила культурно, ввічливо, будь ласка, приберись транспортний засіб.
Ось головний ухилянт України стоїть, Олексій Іванович.
І як сказала ця людина, що я наводчик.
Чого він почав проти його огризатися? От чого? І ще плюс до
Ну, зараз
Вася.
говорить, що вони
А?
же ми не,
наводчики.
Я
не, не наводимо
Троєщини?
розумію це, я це
на вас
За людину.
А.
розумію.
порушників, ми
Звідки просто?
<laughs> Одну хвилинку.
А тепер хвилиночку.
Нас приїхали підтримати і е, з Троєщини скоріше тут приїхав, побачив стрім, приїхав нас підтримати з Троєщини, приїхав швидше, ніж поліція з центру. Вибачте, ну без сміху тут не можу. Прикинь, з Троєщини доїхав.
Звідкіля?
Так это еще стрим смотрел, когда ты вызывал.
А,
А, що визивав? Да, будь ласка. Не дивіться на мої документи, відійдіть.
Просто, ну, просто тому нацгвардійці, я, я ще раз повторююся, ну ганьба.
Не показуйте мої документи третім особам.
Люди з одною ногою більше роблять для перемоги, чим людина з двома ногами.
Ще один порушник, бачите?
Набагато більше люди роблять з одною ногою, чим людина з двома.
А ну, штрафуйте, дядьку. Давайте, хлопці, будь ласка, зробіть зауваження.
І в мене є особисто, в мене є знайомий, я кажу, ти і ще одна людина, яка воює на протез.
Даному автомобілю він стоїть з порушенням. Бо ми його провіряли, провіряли.
Не воюють хлопці на протез, на протезах.
Хлопці, не відпускайте. Ні, ні, не, не бійтеся. Не бійтеся, хлопці. Порушення є.
Є порушення, да.
Доброго дня! Ви з порушенням стояли. Стойте, стой. Куди ви поїхали? Хлопці? Де? Покажіть.
Я его оплатил.
Хлопці, ні, ні, хлопці, перевірте, будь ласка, дані. Перевірте, будь ласка, документи. Перевірте, будь ласка, документи.
Ідіть тут паркуйтесь.
Панове
Перевірте.
Ось тепер знають
Я буду
поліцейські, виконайте,
буде.
громадське затримання робити.
будь ласка, свої прямі
Стой.
Дякую, дякую.
обов'язки.
Ще, покажи документи, да їдь собі з Богом.
А вы ж не мне, не милиционер.
А, а поліція, бачиш, ну, Б М В ж круте стоїть. І поліції у нас таких нема, не було, так і нема.
Просто краще, просто.
Просто, бачиш, стоїть два поліцейські, кажеш, з порушенням стоїть за спиною, ну.
Просто краще. Я вибачаюсь. Я вибачаюсь.
у нас що штрафами у нас трошки друга специфіка, ми
Все, більше зараз. Просто...
А?
поліція охорони.
А, ну бачиш,
А, поліція охорони?
Ну да.
поліція, поліція охорони, да.
А,
Поліція охорони. Ми
Це
а, це поліція охорони.
трошки,
Тоді,
зовсім друге.
ми, ми трошки.
хлопці, вибачайте до вас.
А, все,
А
Це, ви, як то
вопрос.
патрульки так і нема.
кажуть, трошки не туди.
патрульки, патрульки зараз ми будемо
Патрульних так і нема.
Дозвольте?
дзвонити, визивати, тому що ми не зможемо виписати штраф. Зараз будемо набирати, щоб приїжджали.
Бо по П Д Р у мене повноваження, немає таких функцій. Трошки друга галузь.
Ні, ні, все, хлопці, я, я ж не знав.
Вася.
Ну, да,
Зрозуміло.
Ні, тоді вибачай.
да, Серега.
Попроси, попроси, щоб його посадили на дванадцять років за хибний виклик.
Сергійко, підожди.
Ну, двадцять.
Підожди, Сергійко. Ще все впереді. Ти мене знаєш.
Е, глядачі, вибачте, сьогодні такий трохи юмористичний у нас настрій, тому що іспортив омбудсмен України, його підлеглі. А вийшли настрій поганий. А, це, а, а, а латиш би теж без настрою. І треба латишу було підняти.
В сенсі, я без я вообще таких, вообще дякую, супер. Все супер.
Коротше, щоб Латиш був збуджений, він от цього збуджується.
Росгвардия какой батальон?
Це вас не стосується.
<laughs> От кацапів, от росіян, сепаратистів і от тих людей, хто неправильно паркується.
Я тобі скажу, в мене є. Далі.
Мене просто в дитинстві дуже ображали, і мені треба
Ротация, да?
Він після війни буде все, він сказав, після війни відстанеться.
або мочити кацапів, або внутрішніх.
Алло.
Не, просто пацаны скоро с ротации будут ехать на Донбасс.
Добрий.
А?
Хто-хто?
У меня там кореш служит.
А, да-да-да, я знаю.
Добро, добро.
Я на роботу зараз. Завтра, післязавтра заберу.
Вася, і попроси цього представника Нацгвардії, щоб він наново перечитав текст присяги, котру він читав.
До вас звертаються.
Сергійку.
Приберіть, будь ласка, телефон.
Сергійку, стривай, я тобі кажу, що ще все попереду.
Сміх сміхом, але отаке відношення, коли до, при, при, приходиш до людини, просто, ну, може по, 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 попробувати по-іншому. Приходити зразу буром, буром відразу.
Ви тут стоїте, да? Я.
Тому що хтось оправдує навіть.
У вас телефон є? Возьмите просто сейчас, зайдите
Він же ж давав присягу е,
Заберу документи, дякую.
в YouTube.
Ну, я просто щось, е,
українському народу?
Да, заберу.
я на роботі, я не можу
Вони ще перевіряють.
Ні-ні-ні, я вас
так, як ви ну,
Подожди, а я забрав. Я забрав документи.
Ну тоді я зроблю
сімдесят.
в телефоні сидіть.
на своєму телефоні, якщо ви не проти. Можна?
Понимаєте? Та ви можете робити все, що в вашому телефоні.
Да, нацгвардійці теж складають присягу, і враховуючи його вік, я думаю, разів
Да, є.
Стривай, де
два-три.
А, да.
телефон свій?
Зразу в черешню.
СН двадцять, двадцять двадцять вісім
Це бусинка, та це
А,
десять, да?
не воїн, позорище.
він тут.
Да, було діло.
Вас уже бусинкою прозвали.
Вася, і саме прикол, що я о, ще раз
А.
Добре. Тоді
впевнився в тому, що реально у нас зараз в державі всі
Доброї справи, доброго дня.
Мені е, здалося підозрілим, як
проблеми на всіх рівнях саме із-за
ні, а
вони себе поводили.
того, що
громадянини України,
А що саме?
держслужбовці та
От,
це
військові не розуміють текста присяги.
дивіться, одно, Серега, одно. Що саме вам, от, от, розкажи, навчіть українців, от ви, от йдуть люди, да? Що саме викликало у вас?
Пояснюю, ви, ви от оцей весь куток отак от обійшли.
ну, ви ж дивіться, тут урядовий квартал, ну тут,
Ну,
Тут урядовий квартал.
е, тут це не тільки вас визивають, ну, тут, тут дуже часто визивають, ну, понімаєте, нас,
і що? Да я на я, я...
Ви в
ну,
Да не визивають, визивають.
військовій формі.
Де військова форма?
Ви в військовій формі. Без, без шевронів.
Я в військовій формі? Ви впевнені?
Без шевронів.
Я в військовій формі?
Так, ви в військовій, ви в військовій формі без шевронів.
Я лісник. Я лісник. Я лісник.
Лісника це форма, це не
Що?
Ви що, нормальні?
форма.
Ви що, не знаєте, що таке військова форма?
Я теж пошел.
Я в шоці.
Хай де пече пиріжки.
Просто люди визивають, ну, дійсно, люди у таких район, ну,
Бути військова форма, ау, прокиньтесь, ау.
Да який район? Коли вас визиваєш, дивіться, я вже третій раз сюди визиваю. Я стояв біля Верховної Ради, депутатів тормозив, да?
Зробили нормальне зауваження.
Я викликав поліцію, вас не було дві години. Вчора вас не було теж около часу.
ну, не, не нас не було, не тільки, ну,
Сьогодні вже пройшло, пройшов час, сьогодні вже пройшов час, і поліції до сих пор по нашому визову нема. Ось в чому проблема? То що це урядовий квартал, закон один для всіх.
визивають.
Правильно я кажу?
Ні, ну так то так.
Все, на, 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 на цьому точка.
Ну, Було б визвати ще, допишіть.
Наберіть дежурного, приїде патрульна поліція чи ні?
Вася, ще один прикольний момент в цій...
Набирайте, що ви спрашуєте.
Саме прикольний момент ще один в цій історії — це те, що оцей представник Нацгвардії назвав вас наводчиками, хоча він навіть не уявляє
Ну, ви приїхали по, по другій, типу, заяві. Ми перевірили. Все, люди, ну, не являються, не ухилянтами, не,
Як форма.
статус Олексія
не які.
Так как мы тогда, два с
Івановича, хто він такий.
Ну, получив, получив удостоверення, можливо, да, як оці да, свободівці з Нацгвардії.
половиной человека. Два с половиной. Двадцать человек.
Получили УБДшки, ксіви і, і ходять людей колошматять.
Зато таким людям, як я, ніяких ксів не дають. І взагалі нічого.
Воно, подивіться, хлопці. Воно, покажи, чи, покажи ще раз. Бачите? Це ветерани. Подивіться. А йому ксів не дають.
Таким людям честь
А отакі, а отакі, які форму навіть не розбираються в формі.
Я зараз уберу, щоб немножко воно. А ви можете прослухати.
О.
Яка в їх форма? Вони лісники. Форма. Він хоч знає, що це таке форма?
Ну, не знаю, бо він сьогодні в робочий день без форми.
Ось о військова форма, ось о, ось о, військова форма.
Бачите, п'ятниця, день, а він без форми ходить. Він на роботі, Нацгвардія як працює у нас.
І взагалі, якщо, якщо він нацгвардієць, хорошо, в нього робочий час, чому він не одягнений по формі?
Чий ви родич? Кажіть зразу, бо завтра я сьогодні по деклараціям все проб'ю. По деклараціям все проб'ю.
Де його
Де ви працювали до
Заспокойтесь, шановні.
розпізнавальні знаки, з якої він взагалі
цього?
Заспокойтесь, шановні.
бригади Нацгвардії?
Це про вас?
Ага.
Да.
Так, це про мене.
двадцять років Ф С Б дало йому, партизан наш, працював сам. двадцять всі потягів пустив під откос. Три роки катування, дві смерті пережив клінічних.
А тиловий нацгвардієць приходить і каже, що він наводчик.
Да.
А, зараз скоро, скоро.
Ганьба, ганьба, я ще раз повторюсь, ганьба.
Як вокзали горіли, ви б бачили б в інтернеті, в Ютубі.
Я чекаю від тебе вибачення. Ти зрозумів мене? Ти мене зрозумів?
Ганьба.
Я чекаю вибачення.
Давайте хоча б не ссоритися, а якось трошки вічливіше між собою, бо.
Давайте почекаємо.
Що ми почекаємо?
Можна подивитися?
Ні, з моїх.